Доброго ранку, друзі! Коли чуєш вибух, але нема сирени, ти розумієш, що за це потрібно дякувати нашим мужнім ППО, нашим ЗСУ, тому що не було біди. Так, не було зранку біди. Тож, я дякую за ранок, вибачаюся, сьогодні я по графіку. Як кажуть, за розкладом, я записувала себе на сьогоднішнє число. І я бажаю кожному з нас доброго ранку і нагадую, що кожен з нас може написати під цим ефіром або в себе на сторінці посилання на збір, на дієвий збір, на свій збір, чи на збір якогось фонду, чи на збір свого друга, близького родича. Головне, щоб хтось цей збір побачив, хтось задонатив. Адже майже всі, хто зустрічається тут під ефіром чи на Фейсбуці, майже всі ми волонтери. І так, волонтери навіть ті, хто не робить збори, не працює у фондах, але вони допомагають тим, чим можуть. Хтось надсилає посилки, збирає не тільки для свого сина чи чоловіка, а він збирає посилку для підрозділу. Маленького такого підрозділу, в якому працює на перемогу рідний син, чоловік, воїн. Або хтось донатить. Друзі, ви волонтери, і я дякую за те, що ви допомагаєте. Нагадую, що під кожним ефіром щоранку ви можете писати посилання на збори, і хтось побачить цей збір і обов'язково задонатить. Так, донати – це дуже важко. Пожертвування цього часу – це дуже важко, адже хтось вірить в перемогу, давним-давно не перемогу, в перемир'я. Хтось вірить в те і чекає, хтось каже, що втомився, а когось, хто хоче допомогти, нема пенсії чи нема зарплати, так що вибачаюсь. Але ви всі для мене волонтери, ви всі найкращі, бо ви допомагаєте словом, ділом, працею так, як можете. Навіть репости – це допомога. Тож я вам дякую, друзі, бажаю доброго ранку і, по-перше, дякуємо ЗСУ за цей сьогоднішній ранок. Ну, а почну я Вірш про дружбу. Скажу вам, дружба – то велика сила, тривоги, втрати ділимо на всіх. Коли я душу, друзі, вам відкрила, були в ній сльози, сум, багато втіх. Ми разом сильні, в дружбі є потреба. Нас вихри долі по життю несуть, молитва спільна, співчуття, як треба, й страхи міняються на іншу суть. Схиляю низько голову в скорботі за тих, що мужньо віддали життя. Давайте разом злу чинить супротив, збудуємо щасливе майбуття. Самітність десь відправила за межі, біжать хвилини і летять роки. Є рідні душі близько і в мережі. З'єднаємо руки, дружбу на віки. Це вірш Галини Рогової. Вибачте, якщо я наголос ставлю неправильно, але я така. Доброго ранку, друзі! І хай у всіх нас все буде добре. Хай в наших воїнів будуть сітки, ковдри, реби, автівки. Хай в них буде віра, наша віра в них, наша любов. І хай кожна матір, кожна дружина не буде переживати за свого чоловіка чи сина і зустріне їх живими і неушкодженими дома. Порожнеча. У місті немає ранкових газет. Кіоски преси зачинені назавжди. Сигарета смакує вчорашнім днем. Ти одна в бездушному злому асфальті, що забиває легені землі. Земля дихає пилом металевих уламків, земля плаче від диму. З нею плачеш і ти, безпорадні обидві. Закохані бранки на паркеті, зі склом у пуантах війни. Ти зливаєшся з нею сірим обличчям, ти дихаєш димом розкурочених доль, порожнеча. Текіла замішана з сіллю, мері та кривава, та що кривава, джин і лимон. Твій термос завжди пропах алкоголем, твоя сутність потріскана на сотні шматків. І цей пазл не забрати ні силою волі, ні роздертим зв'язком всіх твоїх поколінь.
Ти стоїш на асфальті і плачеш з землею. Дві закохані бранки застрягли на тлі проминаючих днів, збожеволених генів і роздертих кривавих своїх поколінь. Вірш, твір Катерини Флекман. Дякую за ранок, і хай все у вас буде добре. А я продовжую. Нагадую, пишіть, будь ласка, посилання на збори Слава Слободян, Люда Микитюк, всі, хто бачить мене, всі, хто може, долучайтеся, будь ласка, до зборів, пишіть посилання на збори і допомагайте словом, ділом, працею. Хай все буде добре. Згадки про тебе пропахли і димом, і кавою, випитом віскі з дитинства знайомою стравою. Я не сумую. Суму до мене вже байдуже, я затамую. Подих феєрії райдушний, згадки про тебе пахнуть опаленим спокоєм. Ночі без снів і ранки солодкі без докорів. Губи кусаю, щоб відчувати сховане. Згадки про тебе пахнуть вишнево зоряне. І розсипається шкірою, ніби метелики. Щось невимовно краще історії по телеку. Згадки про тебе стали медово-грішними і у маневрах пам'яті досить успішними. Вірш Марічки Мудрої. Друзі, хай все буде добре. Тому, щоб це добре було завжди в нашому світі, пишіть, будь ласка, посилання на збори на своїх сторінках чи тут. І хто може, розповсюджуйте. Головне, щоб ці збори були справжні, щоб вони були дієві. І головне, щоб наші воїни отримували вчасно нашу допомогу. Хай хоч що говорять політики, хай хоч що говорять в новинах, обіцяючи то одне, то інше. Десь нас лякають, десь нас не лякають. Не знаю, я не дивлюсь телевізор, чесно. Але я дуже хочу, щоб наша допомога була дієвою, щоб ми разом допомагали.
І хай все буде добре. Доброго ранку, друзі! Вгадуй мене по сніжинках, по візерунках на склі, на півпрозорих цілунках в кожному солодкім сні. Вгадуй мене по відбитках погляду серця душі, по кольорових сльозинках в кожнім своїм дощі. Вгадуй мене по хмаринках дивних, легких, голосних, по пелюстках на квітах в кожній моїй вісні. Вірш чарівної Тетяни Заводяк. Знаєте, це важливо, коли ми допомагаємо і допомагаємо в той час, коли це потреба, є потреба. І дуже страшно, коли в новинах чи в соцмережах ти бачиш чиюсь істерику, що хтось загинув, чи когось нема. Ти не знаєш, як реагувати, коли людина не знає про долю своїх дітей, свого сина там чи чоловіка. І я пам'ятаю, як зовсім, здається, недавно в мене подруга виставляла, що в неї чоловік під Бахмутом пропав безвісти. Вона його шукала півроку, виставляла фото. І якось так було дивно, вона виставила фото, де вони вдвох десь відпочивали. І якась дівчина, не прочитавши, що там шукає чоловіка, зник під Бахмутом і так далі, вона там їй пише: «О, ти десь відпочиваєш, гарно виглядаєш». І якось в душі такий щем був від того, якийсь такий біль, що люди не розуміють. Вони побачили фото, але не побачили біль переживання тієї дівчини, яка шукала чоловіка. Тож, будь ласочка, допомагаємо. Допомагаємо вчасно і допомагаємо тоді, коли це треба. А допомога, вона ще потрібна на всіх напрямках, на всіх, я кажу, хтось робить окопні свічки, хтось плете сітку, хтось збирає на автівки, на реби, на мавіки, на старлінги. Бо все не перечислиш так, бо це все потрібно. Просто долучайтеся, просто допомагайте. І хай все буде добре. Дякую, друзі, що ви є.
Ну, що в тобі, скажи, знайшов такого, чого немає в інших? Не збагну. Слова лягли єдиним епілогом: люблю, люблю, люблю лише одну. Твоя неідеальність бездоганна, всі мінуси давно зі знаком плюс. Звучить у серці музика органна, яку з роками стишити боюсь. В тобі я еталонів не шукаю, та щось веде, неначе маяки. Водночас ти і струмінь водограю, і безмежне плесо тихої ріки. І хай це трохи дивно і банально, та я скажу без сумніву і жалю, ти вся не ідеально ідеальна, а я тебе такою і люблю. Це написав Роман Твердохліб. Тож любимо своїх рідних, якими вони б не були, не ідеально ідеальні. Бо ідеальних на 99% точно нема. Бережімо ці кохання, допомагаємо, допомагаємо всім, чим можемо. Я точно знаю, все в житті не вічно. Хоч будувала стежку із мечів, біжу наосліп прямо по зустрічній, щоб відпочити в тебе на плечі. Я точно знаю, сонце змінить темінь, прогнати зможе сирість, вбити цвіль. Нарешті з шиї знімлю клятий ремінь, що заважає видихнути біль. І кожен з нас чогось у Бога просить. Якби ж то знати, що там у кінці, тебе сховаю у своїм волоссі, сама сховаюсь у твоїй руці. Іду крізь бурі, як в останній ранок, надію знов, мов трунок пригублю, зібравшись духом, з попелу й уламок, зізнатися тобі, що я люблю. Чарівна дівчина Юлія Романяк написала цей вірш. Друзі, настрій ми створюємо самі. Яким у нас буде день, яка у нас буде віра. А я дуже хочу, щоб у нас віра була сильною, як і ця любов до рідних, до друзів. Хай все буде добре.
І не забувайте, нашим воїнам потрібна наша віра, наша підтримка і наша любов. Та ти ж її кохав, чужу по духу жінку. Ти пестив, цілував, ти пив її вуста, знімав із рук її роси дрібну краплинку. Історія твоя банальна і проста. Ти слухав з неї ліс, а він кричав кохана. Ти пив гарячий чай і від спраги помирав. Ти думав назавжди, а в неї інші плани. Чужа вона, чужа, розумний хтось сказав. Та ти ж її кохав і нині ще кохаєш. Знаходиш поміж трав і в зорях угорі, у подихи весни в своїх жінках шукаєш, та тільки губиш слід в тумані до зарі. Наша чарівна Інна Кінь написала цей вірш. Не забуваємо про те, що це волонтерський проєкт, який називається «Дякую за ранок ЗСУ». І я прошу кожного з вас долучатися до цього проєкту, бо ви тут можете прочитати не тільки свої вірші, ви можете прочитати вірші своїх улюблених поетів, своїх друзів. Також, якщо ви не поет, але шанувальник, ви можете прочитати поезію, улюблену поезію, сучасну чи не сучасну, та, яка вам припала до душі. Можна читати прозу, можна співати. Головне, не знаю, як танцювати, ніхто не пробував. Але, будь ласочка, доєднуйтеся до цього волонтерського проєкту. І хай все буде добре. Добре у наших воїнів. 20-30 хвилин для того, щоб познайомилися з вашою поезією чи улюбленою. Це нормально, це добре. Тим паче, хтось напише, дуже хоче, щоб написали побільше, посилання на збори хтось напише, а хтось побачить цей збір і задонатить. Кине на збір, як кажуть, 10, 20, 30, може 100, а може більше гривень. Хто скільки може, той допомагає.
Не гріють землю холодні зорі, не бавить вітер у небі хмар, десь там за лісом чорніє поле від тих жахливих подій і чвар. Війна насіє уламки, зброю, бездушність криє чиїсь лице. А я чекаю ту мить без болю, коли з тобою в нас буде все, чого бажали, чого із неба нам долю вкаже чумацький шлях. Моя надія веде до тебе, бо дуже хочу, хай стане так. Друзі, я дякую вам за те, що ви зі мною були. Я дякую за кожну мить, яку ви проводите з кожним своїм другом, кожним своїм рідним. Любіть, будьте кохані, дружіть. Хай все у вас буде дуже-дуже добре. Я вас люблю і дякую за те, що ви зі мною. Дякую за ранок ЗСУ, НГО, ССО. Дякую кожному батальйону, який боронить нашу землю. Штурмовики чи не штурмовики. Це все рівно єдина команда. Це єдина команда, яка веде нас до перемоги. І хай хоч що кажуть, нам потрібно вірити, любити, чекати і сподіватися. Сподіватися на найкраще. Віри нам. Люблю вас, друзі. До нових зустрічей.